Відділ фізичної та реабілітаційної медицини відкрили в Городенківській лікарні. Його створили на базі кардіологічного відділення. Цьому передував капітальний ремонт двох реабілітаційних залів та встановлення сучасного медичного обладнання. Любов Стефанюк – фізична терапевтка. Відкриття реабілітаційного центру вона, як і її колеги, чекала давно. Жінка каже, це дасть змогу суттєво допомагати тим, хто цього вкрай потребує. Адже у відділенні є все необхідне для якісного відновлення організму людини. Безумовно, насамперед тут зможуть лікуватися наші захисники.
У нас є три зали фізичної терапії, також у нас є кабінет ерготерапії, VR-терапії і навчальна кімната логопеда та психолога. У трьох залах ми маємо дуже багато сучасної апаратури. Зокрема, це є стильові підйомники, бігові доріжки, мотомет, тракційний стіл, балансири, різні гантелі для розробки дрібної моторики. Також і в кабінеті ерготерапевта є кухня для того, щоб хворий міг спокійно прилаштуватися, повернутися до звичного життя. І також ми приймаємо як доросле населення, так і дітей. Зараз велику перевагу надаємо воїнам ЗСУ.
Сучасне обладнання і новітні технології, які впроваджують у реабілітаційному відділенні Городенківської лікарні, суттєво допоможуть пацієнтам. Перелік захворювань, з якими можуть звертатися сюди люди, доволі широкий. До слова, тут проходитимуть реабілітацію хворі не лише стаціонарного відділення, а й усі, хто цього потребує.
У нас лікуються хворі, які з захворюванням центральної нервової системи, з опорно-рухового апарату, діти, хворі воїни ЗСУ, хворі перенесли інсульт міокарда, інсульт, значить, гострий, підгострий і довготривалий період. Наше відділення утворена мультидисциплінарна команда, яка складається з фахівців фізичної реабілітаційної медицини, ерготерапевтів, фізичних терапевтів, асистентів їх, логопедів, психологів, соціальних працівників. Для кожного працівника, для кожного хворого ми складаємо індивідуальну програму реабілітації і проводимо їх лікування. Значить, відділення наше складається з трьох залів, де ми проводимо відновне лікування. Значить, у нас є зал ерготерапії, є кабінет віртуальної реальності.
Попри війну, у багатьох населених пунктах продовжують підтримувати людей, зокрема і в галузі медицини. В Городенці вирішили: відкриття реабілітаційного відділення вкрай необхідне. Тому першим етапом став капітальний ремонт двох реабілітаційних залів із сучасним обладнанням. Завдяки підтримці Городенківської міської ради, депутатів, спонсорів та власним ресурсам вдалося розпочати ремонт половини відділення. Далі доєдналися потужні джерела фінансових надходжень.
Мета цього всього нашого дійства і то, що ми робили протягом цього року, минулого року, це можливість прийти сюди і щоб була можливість належним чином відновити фізичне здоров'я і повернутися до повноцінного життя. Це наша була така мета, ми її ставили. Леся Володимирівна, щиро дякую за мудрість вашу, за професійність. Ну і, звичайно, що Сьогодні, ну, надзвичайно теплі слова для тих, хто приклався. Без колективу це просто голі стіни і обладнання, яке нічого практично не вартує, якщо нема людей, які не вміють в них працювати. Тому сьогодні подяка Городенківського міського голови, колективу відділення фізичної реабілітації і медицини КНП Городенківський об'єкт Городенківської міської ради, завідувач Граченко Володимир Петрович, за високий професіоналізм, самовіддану працю, інноваційний підхід до реабілітації, відновлення здоров'я пацієнтів з нагоди відкриття відділення фізичної та реабілітаційної медицини. Ми сьогодні маємо тут нашого хлопця, військового, який був важко поранений на фронті, який прийшов, і він своєю працею приклався до того, щоб це відділення виглядало так, як воно сьогодні є. Ну, він так знайшов в себе сили, будівельник Віталій.
Він працюючий.
Дякую. Дякую. Що б міг подумати, я коли його побачив, він штукатурить, він заливає, він все робить, надзвичайно великий молодець. Віталій, тобі дякую, хай Бог допомагає. Дякую. Дякую.
На Коломийщині це у нас фактично друге реабілітаційне відділення. Минулого року ми відкривали в Коломийській центральній районній лікарні, сьогодні в Городенківській лікарні, це кластерні наші лікарні. Також на Коломийщині є госпіталь ветеранів, який здійснює надання реабілітаційних послуг, і підтягується Снятинщина, яка поки що не має пакета, але також надають. Хочу сказати, що за минулий рік більше 3000 військовослужбовців і членів їхніх родин пройшли реабілітацію в наших реабілітаційних відділеннях. І чесно хочу сказати, коли з нашими хлопцями спілкуюся, вони кажуть: ви знаєте, нам пропонують десь їхати там у Київ, у Львів, але ми все-таки повертаємося у такі невеликі лікарні.
Я дякую Городенківській громаді за дійсно єдність в допомозі один одному, і голові, і, відповідно, депутатам. І дякую Міністерству охорони здоров'я, які теж такий час, великий, страшний час війни знаходить фінансові ресурси і допомагає медичним закладам. Сьогодні по області у нас вже є 23 законтрактованих медичних заклади, з них це є 15 закладів стаціонарних відділень, де розгорнуто 478 ліжкомісць. Дякую всім медичним працівникам. Ви дійсно команда професіоналів. Знаю, наскільки ви переживаєте за своїх пацієнтів, що ви навіть так часу не приділяєте своїм сім'ям, бо ви віддаєтеся роботі. Я вам щиро за це дякую.
В реабілітаційному відділенні Городенківської лікарні є стельові підйомники, бігова доріжка, реабілітаційні столи, комплект віртуальної реальності, вертикалізатори, ходунки, крісла-коляски, функціональні ліжка і нові меблі. А основне – тут моральна і психологічна підтримка пацієнтів, які цього дуже потребують.